Так, привіт, колеги. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Е, Є в нас ще одна незакрита діляночка, яка осталась під оранку. Там осталося ще три гектара, десь три-чотири гектара виграти. Будемо грати МТЗоном. Водичку вже заляли, у нас вже приморозки є. Е, Зараз виставляємо розкоси. Правий розкос виставляємо на сорок, лівий на п'ятдесят. І будемо чіпляти ось цього нашого дракона, який гарно дуже працює. Агро. І будемо вирушати в бій. Тому з вас лайкос, ми підцепляємось і далі буде. І так, пахаємо. Ось така ораночка виходить, плужок стеле. Ось так виходить. І знаєте, що я побачив? Давно я такого не бачив. Бачите? Кукурузку люди збирають. Це вже рідкость. Це вже рідкость. Таким людям лайкос роблять ще доповнительну уборочку поля. Так як там була кукурузка, на наступний рік будуть боротися з кукурузкою. Людям лайфхак. Граємо з передочком, мокровато, колеса буксують. Ось така ороночка виходить. Трактору тяжкенько, так як тут років п'ять, напевно, це поле пахоти не бачило. Трактор мощ, а ми працюємо далі. Люди собі збирають, їм лайкос, отакі. От. Такий ми зробили фронт роботи. Дружина ось молодого одноосібника принесла перекусити трошки. Ще зо два часика і доб'ємо. Так, на цій діляночці, що нам підійшла в тому році, є така проблема, є два очага ось цієї зарази, ваточник сирійський. Е, тому хто з нею боровся, пишіть. Е, бо по пшениці я вирвав, ще раундапом пройшовся, але все одно, бачите, стільки тут від пшениці, хай три місяці пройшло, воно знову вилізло. Хто як бореться, будь ласка, пишіть. Ваточник сирійський — це така зараза, що не бажаю її кожному. Це хіба що можете, знаєте, якійсь жінці подарити, хай посіє в квітнику. От такі будуть квіти. Ви тільки уявіть, яке в нього коріння. Бажано робити це в рукавичках, бо кажуть, що він ще й ядовитий.